Доброго дня! У нас знову нове надходження. Сьогодні це DAF XF 105 460 2013 року випуску. Двигун ATE, трансмісія автоматична з ретардою. 845 тисяч має оригінального пробігу. Тягач класу ADR. Може перевозити небезпечні вантажі. Табличку покажу згодом. Один великий бак на 850 літрів. Так. По резині у нас 315 на 70 на ведучій осі Мішеліни. Спереду у нас також Мішелін бомби 385 на 55. Ось такий залишок. Рама чиста, не фарбована. Все в оригіналі. Сама ретарда. Стоїть ПТО. Редуктор гарний, чистенький. Рама також чиста, тягач імпортований з Франції, тому відносно іржі немає. З цієї сторони запаска висить. Так, перша кнопочка маси. Гарний червоний колір. По машині нічого не робилося, тільки хімчистку зробили і помили. Так, техогляд у нас ще дійсний по восьмий місяць 23-го року. Так, отакі пороги щось до нас робили. Це слабке місце в дафа. Так, табличка з класами ADR. Ось. Так, під капотом також все чисто, гарно і іржі немає. Так, по салону. Холодильника нема, перегородка стоїть заводська, два спальних місця. Так, кнопка маси в салоні. Ще одні ключі. Так, рычажок. Кондиціонер є.
Двигун завівся гарно, рівно працює. З активних помилок низький рівень антифризу, але це швидше за все не працює датчик рівня. Все. 845 тисяч. Двигун працює рівно, гарно. Тягач можливо придбати по перерахунку з ПДВ, можливий кредит, лізинг, різні програми. За деталями звертайтеся за телефоном або пишіть в приват. Дякую.